Емоції – це те, що робить нас людьми. Вони спалахують раптово, як блискавка: гнів, образа, страх, сором, заздрість. У ці миті ми часто відчуваємо, ніби втрачаємо контроль. Нас ніби хтось інший веде, імпульс, біль чи минулий досвід. Стоїки ж вірили, саме в ці миті перевіряється, чи ти справді володієш собою. Сенека писав: ми страждаємо не від самих речей, а від наших суджень про них. Це означає, що подія сама по собі нейтральна. Вона не добра і не погана. Але ми додаємо до неї емоцію, інтерпретацію, реакцію, і саме це створює наш внутрішній шторм. Згадай, скільки разів ти сердився через слова іншої людини, а пізніше розумів, що вона навіть не мала на увазі нічого злого. Гнів з'явився не через її слова, а через твоє їх тлумачення. Стоїки називали це правильним баченням, умінням зупинити себе на мить і спитати, чи справді це варте моїх нервів. Коли тебе охоплює емоція, перше, що треба зробити, це спостерігати, а не реагувати. Не тікаючи від почуттів і не засуджуючи себе, просто скажи подумки: зараз я відчуваю гнів, або страх, або смуток. Цей момент усвідомлення – вже початок контролю. Стоїки вчили, що ми не можемо зупинити перший порив емоції, але ми завжди можемо обрати, продовжити її чи зупинити. Уяви, що емоція – це хвиля. Ти не можеш заборонити їй здійнятися, але можеш вирішити, стояти міцно чи дати себе знести. Ця практика внутрішнього відсторонення не означає байдужість. Вона означає мудрість. Ти бачиш ситуацію, але не стаєш її жертвою. Коли щось тебе дратує або лякає, запитай себе трьома стоїчними питаннями. Чи залежить це від мене? Чи допоможе мені зараз злість або страх? Як би на це відреагував мудрець? Ці три прості питання – це ніби щит, який дає розуму час і силу взяти кермо назад у свої руки. Друже, якщо тобі близькі такі ідеї, якщо ти прагнеш навчитися керувати своїми емоціями, знаходити спокій навіть у хаосі, обов'язково підпишись на наш канал. Ми не можемо уникнути емоцій, вони частина людської природи. Але стоїки вчили, ми можемо використати їх як інструмент розвитку. Епіктет казав, не подія засмучує нас, а наша реакція на подію. Це не просто красиві слова. Це ключ до свободи, яку шукає кожен із нас. Гнів, страх, сором чи заздрість – усе це сигнали. Вони показують, що саме в нас потребує уваги. Страх може нагадувати, що ми втратили довіру до себе. Гнів, що наші кордони порушені. Смуток, що ми втратили щось важливе і мусимо навчитися відпускати. Стоїцизм не вчить придушувати емоції. Навпаки, він учить перетворювати їх на силу.
Коли ти спостерігаєш за гнівом і не дозволяєш йому керувати діями, цей гнів стає енергією рішучості. Коли ти приймаєш страх, не тікаєш від нього, він стає твоїм учителем, показує напрям, де лежить зростання. Коли ти приймаєш смуток, він перетворюється на глибину, яка робить тебе людянішим. Марку Аврелію належать слова: «Той, хто контролює свої думки, контролює своє життя». Це серце стоїцизму. Ми не можемо контролювати зовнішній світ, але можемо керувати тим, що відбувається всередині нас. Кожен раз, коли ти обираєш спокій замість паніки, розуміння замість осуду, ти перемагаєш. Маленька перемога, але саме з таких складається сила духу. Як це застосувати на практиці? Коли емоція піднімається, зупинись на три глибоких вдихи. Зверни увагу на тіло, де вона живе: у грудях, у животі, у горлі. Назви її: це страх, це злість, це тривога. Називання – це вже контроль. І тоді спитай себе, що я можу зробити зараз, щоб діяти з розумом, а не з емоції. Стоїцизм не обіцяє, що ти станеш байдужим. Він дає інше, внутрішню стабільність, коли світ навколо штормить. Бути стоїком не означає не відчувати. Це означає не втрачати себе в тому, що відчуваєш. Пам'ятай, спокій – це не відсутність емоцій, а вміння тримати рівновагу серед них. Як казав Сенека, ніхто не є спокійним випадково. Спокій – це вибір, зроблений знову і знову. Тож, якщо ти хочеш навчитися керувати емоціями, замість того, щоб вони керували тобою, підпишись на наш канал, тут ми говоримо про справжню силу духу, про філософію, що допомагає жити усвідомлено, приймати світ і себе такими, як є.